Ну що, хто оформляв страховий поліс в минулому році саме в грудні? А чи готові ви в цьому році до оформлення? Дуже багато людей саме минулому році в грудні оформили страхові поліси, тому що вже чули і знали про підвищення тарифів. А що ж в цьому році? Так, в цьому році, звичайно, вже не така буде вартість, як ви в минулому році це зробили. Але я пропоную вам дізнатися саме у мене, скільки буде коштувати страховий поліс автоцивілка. Чому варто запитати у мене? Тому що я із багатьох компаній підбираю вам максимально вигідний тариф саме для вас. Тож запитайте у мене прямо тут в коментарях. Для цього просто вкажіть: для легкових автомобілів об'єм двигуна, адреса власника у техпаспорті, населений пункт, район та область. Це важливо. Рік випуску автомобіля та скільки вам років. Також ВАЗ, ЗАЗ, ДЕО вказуйте, що у вас саме така марка автомобіля. Для вас є набагато менші тарифи. Вантажні автомобілі розподіляються так. Перша така підкатегорія – це вантажопідйомність до 1 тони. Друга така підкатегорія – це вантажопідйомність від 1 до 2 тонн, але повна маса не більше 2,4. І третє – це вантажопідйомність більше 2 тонн і повна маса більше 2,4 тонни. Тобто, для того, щоб дізнатися вартість для вантажного, треба вказати вантажопідйомність, адреса власника у техпаспорті, населений пункт, район та область, рік випуску автомобіля та скільки вам років. Автобуси, кількість місць до 20 чи більше 20, також адреса власника у техпаспорті, населений пункт, район та область та скільки вам років. Не полінуйтеся, напишіть в коментарі і запитайте, яка ж буде вартість. І поспішіть, тому що одна із компаній, в якій такі більш-менш адекватні ще є трошки тарифи, які я дуже часто всім кажу, буквально через тиждень, а то й менше, піднімає знову вартість. Тому поспішіть, не затягуйте, можемо оформити і сьогодні, просто дату початку ставимо ту, яка вам потрібна.